Через творчість до професії в Івано-Франківську завершився інноваційний проект соціальних служб, спрямований на професійне орієнтування. Упродовж кількох місяців вихованці шкіл-інтернатів Прикарпаття та Львівщини готувалися до дорослого життя за допомогою незвичної арт-терапії. В її основі форум-театр. Комунікаційні та психологічні бар'єри діти-сироти долали за допомогою імпровізаційних сценок. У формі гри вони відтворювали діалоги майбутнього працівника та роботодавця.
Замість основного актора будь-хто з залу, з їхніх ровесників, міг заміняти власне дійство і створювати свою кінцівку, створювати з негативу свій позитивний результат, чи то співбесіди, чи то перебування на першому робочому місці. Це не те, що є у них кожен день. Тобто це не той вчитель, який приходить, це не той соціальний працівник.
Інноваційну методику навчання у школах-інтернатах впроваджували лише після спеціальних тренінгів. Якщо для Івано-Франківська така форма роботи новинка, то львівські колеги опанували її вже давно. Щоправда, раніше там театральні імпровізації використовували виключно у пошуках виходів зі складних життєвих ситуацій.
Методику форум-театру було адаптовано до питання працевлаштування. Ця методика в нашій області застосовувалась, але, скажімо, трошки в іншому аспекті. Це було, вона застосовувалась в роботі щодо профілактики негативних явищ. Я вважаю, це такий досить сміливий крок, але як показують результати, показують моніторинг проекту, ця вдала була спроба, вона доказала свою ефективність.
Міні-вистави таки дають свій результат. Близько десяти відсотків дітей, які брали участь у проєкті, вже визначилися із майбутнім фахом. Тож технології форум-театру працівники соціальних служб планують використовувати і надалі. Впроваджуватимуть інноваційну методику, ймовірно, не лише в інтернатах, але й звичайних школах.